Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе.
Доброго дня! Сьогодні наша домашка Ксюша Хіміч зібралася у благословенному домі сім'ї Валі Ігоря Кочебіних на нашу домашечку. Ми сьогодні тут, зазвичай у нас домашка проходить в офісі. І зараз кожен із нас скаже декілька слів.
Всім привіт! Мене звати Світлана. У дві тисячі вісімнадцятому році я, не я, а Господь мене привів до церкви Сила Божа. Тут я покаялася, тут я прийняла в серце Ісуса Христа як Господа і Спасителя і стала членом цієї домашньої групи. У нашій домашці взагалі завжди панує спокійна і дружня атмосфера. Ми тут спілкуємося за чашечкою чаю. Ми можемо один перед одним признатися в своїх проблемах. Ми молимось один за одного, ми славимо ім'я Господнє, в молитвах прославляємо нашого Господа. І через те, що ми спілкуємось, через те, що ми відкриваємось, Господь змінює наші характери. Господь допомагає змінюватись нам, наше ставлення до людей, до життя. Вимальовуються наші пріоритети в житті.
Кажи.
Кожен з нас має змогу на домашці зростати і духовно, і морально. Тому приходьте до нас на домашку, запрошуємо і завжди чекаємо.
Доброго дня, мене звати Катя. Я дуже дякую Богу, що Ксюшенька мене запросила в церкву Сила Божа. Мені дуже тут подобається, тут дуже гарні люди.
Я тут знаходжу спокій, Господнє благословення, і також ходжу на домашку. Також мені тут дуже подобається, дуже хороші сестрички. Я ще не настільки вмію, мабуть, молитися, як мої сестрички, але я буду старатися надалі.
Амінь. Возростати в Господі разом з ним, да?
Да, возростати в Господі разом з ним.
Да?
І я запрошую всіх до нас на домашку і в церкву Сила Божа. Тут ви знайдете спокій, радість і Господнє благословення.
Амінь.
Мене звати Альона, а в церкві я вже десять років. В церкву привів саме мене Господь, тому що ніхто мене не вів, прийшла саме з Господом. Обрала перший раз, прийшла до церкви, дуже сподобалося. Оце все прославлення, присутність Господа. Ну і зараз в цій домашці вона трішки мінялася, але ця домашка для мене особлива, тому що саме в ній е, особливі сестрички, які дуже дорогі моєму серцю. І це дуже класно, коли ми спілкуємося не тільки на домашки, а і поза межами її. Один про одного питаємо, просто молимося навіть один за одного.
Доброго дня, мене звуть Лариса. Я, ну, другий рік уже ходжу сюди. Мене просто були, запросили. І я з першого дня зрозуміла, що які тут добрі люди, як тут Господь Бог на них діє. І я сказала, я буду сюди ходити. Господь Бог людям допомагає. Я це все бачила, хоч я вже в віці, бо всі в домаш... на дом... хто ходить на домашку, всі молоді, мої, можна сказати, діти, а я вже стара бабуся. От, але я дуже вдячна Богу за те, що я маю таких сестричок. Вдячна своїм сестричкам і братикам теж. Тоді знали, що в мене таке горе з сином, що я останній путь проважаю свого сина, і вони мені допомогли. Низький уклін, і хай Господь Бог їх береже, моїх сестричок і братів.
Да, це глава сімейства, наш брат Ігор.
Всім привіт. Всім привіт. Дуже радий. Всім привіт.
Добрий день, мене звати Валя, я також ходжу на домашню групу.
І що я хочу сказати, що домашня група, Бог нам дав час, і ми його маємо використовувати, бо ця суєта поглинає, і ми біжимо, але Бог сказав: остановіться і познайте. І на домашній групі ми познаємо, що таке Бог, молитва, і от ми молимося, і це дуже підтримує. Зараз такий нелегкий час, війна, і це дуже, дуже важливо молитися одне за одного і підтримувати в молитві. Іноді ми одне одному сльози втираємо, іноді сміємося, дружимо, їмо <laughs> смаколики. Ну і така наша, і така наша класна домашня група.
Давай хочу сказати.
Е, Мене звати Леся. Прийшла до Ксюші на домашку. Мені дуже подобається, дуже домашня атмосфера.
Горілку беру.
Е, Дуже подобається ходити на домашку, е, душевне спілкування. Е, Дізнаєшся багато всього нового, чого, можливо, не розумів, е, коли читав Біблію сам. Е, Пояснюємо, розбираємо всі ситуації. І бажаю вам всім знайти свою домашку.
Амінь.